Вітаємо вас на каналі Живосвіт. В цьому відео розберемо, як змінюється життя у водоймах навесні. Нерест. Весняне відродження в природі не обмежується тільки тими змінами, які ми можемо побачити на поверхні. У водах наших річок, озер і ставків життя також змінюється. З настанням весни ще до початку льодоходу бурхливі весняні струмки стікають у річку. Вони приносять під лід не тільки скаламучений ґрунт, а й повітря, яким дихають риби. Риби припиняють зимовий сон. Що далі прогрівається водойма, то активнішими вони стають. На весну припадає особливий період у житті риб – розмноження або нерест. У цей час риби відкладають ікру, з якої вилуплюються мальки, і згодом виростає доросла риба. Нерест – це процес відкладання ікри, яєць самицями риб. З ікринок виходять малі рибки – мальки. Період початку нересту залежить від температури води у водоймі. Ікринки й мальки, що виводяться з них, дуже чутливі до тепла і холоду. Більшість наших прісноводних риб розмножується з весни до початку літа. Рано навесні починають нереститися щука, окунь, в'язь, пізніше плітка, лящ, судак. У кінці весни і на початку літа карась, короп, лин, верховодка. Кожний вид риб збирається на нерест в особливі місця – нерестилища. Щука, лящ, короп, краснопірка, судак нерестяться переважно в заплавах річок, на мілководдях. Головень на швидкій течії. Деякі риби піклуються про своє потомство. Щука і судак охороняють ікру доти, доки з неї не вилупляться мальки.
Карась. Перед нерестом риби часто здійснюють шлюбні танці. Це допомагає самцям привернути увагу самок і підготувати їх до нересту. Карасі вибирають місця з густою рослинністю, оскільки це забезпечує захист ікри від хижаків і дозволяє їй добре прилипати. Самка відкладає ікру, яка має форму маленьких желеподібних кульок у великій кількості. Відразу як самка відклала ікру, самець випускає молочко, яке запліднює ікру. У цей момент важливо, щоб самець був поряд, адже без запліднення ікра не розвиватиметься. Ікра залишається на рослинах і розвивається протягом кількох днів або тижнів, залежно від температури води. Потім з ікри виходять личинки, які в перші дні свого життя живляться за рахунок власних запасів жовтка, а потім починають харчуватися дрібними організмами в воді. Велика кількість ікри, яку відкладає самка карася до кількох тисяч яєць, підвищує шанси на виживання хоча б частини потомства. Річкові раки мешкають у річках та озерах з мулистим дном і урвистими берегами. Тіло раків укрите твердим захисним панциром, який має захисне бруднувато-буре забарвлення. У пошуках їжі рак повільно повзає по дну, рухаючи своїми довгими вусиками. У разі небезпеки рак повзе назад. Раки всеїдні. Живляться відмерлими рештками тваринних організмів, а також рослинною їжею, водоростями, пагонами очерету. Головна умова життя жаб – прісні водойми. Пересуваються вони суходолом стрибками. Деякі можуть ходити, бігати, рити підземні нори. Жаби добре плавають у воді. Деревні жаби можуть лазити по деревах. Жаби дуже корисні, бо вони поїдають комах і зменшують їхню чисельність. Жаби ловлять жертву своїм липким язиком. Коли комаха прилипає до язика, жаба втягує її до рота і заплющує очі. Вони ховаються всередину, тобто внутрішні очні опуклості допомагають їй проштовхнути їжу в горло. Рослини, які пережили зимову холоднечу, починають знову активно рости. Водорості, водяні лілії та інші водні рослини активно розвиваються, оскільки тепла вода сприяє їхньому росту. Це підвищує кількість кисню у воді.
Весняний період – це час відродження та відновлення життєдіяльності в екосистемах водойм.